На Полтавському ГЗК відбулася оперативна нарада за участі керівників цехів та підрозділів комбінату. Триває 665-й день російсько-української війни, яка завдала чимало горя та руйнувань Україні, зламала людські долі. Присутні на зібранні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на війні військових та цивільного населення. Затим обговорили поточні питання виробничого процесу, а також промислової безпеки та охорони праці. Голова правління ПрАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус повідомив про виплату одноразової грошової допомоги, яку заплановано на початок наступного року.
Керівництвом компанії «Феррекспо», правлінням Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, директорами Єрісовського, Білановського гірничо-збагачувального комбінату, це за підтримки всіх керівників, прийнято рішення про виплату одноразової грошової допомоги для грейдів 1-9. Ця грошова допомога буде виплачена в лютому-березні наступного року. Звичайно, за наявності грошових ресурсів, а я впевнений, що вони будуть ці грошові ресурси. Це таке позитивне рішення. Я дякую Анні Олександровні Адам, тому що це була її ідея в минулому році, в цьому році, і вона зробила відповідну комунікацію з керівництвом компанії «Феррекспо», і люди, наголошую опять, 1-9 грейд получить таку одноразову грошову допомогу.
Незважаючи на складності, що виникли під час повномасштабного вторгнення, періодичні простої в роботі підприємства та роботу на 2/3, ця заробітна плата буде виплачена з урахуванням планових, а не фактичних нарахувань, наголосив очільник Полтавського ГЗК.
Я вважаю, що це дійсно така наша велика вдячність нашим людям, які працюють, які дійсно працюють під тривалими тривогами і виконують свою роботу професійно. Це те, що ми можемо, це той приклад, який можна говорити. Це той приклад, що ми не забуваємо про трудовий колектив нашого підприємства і не забувають акціонери, і не забувають керівництво компанії «Феррекспо».
Впродовж останніх кількох місяців на Полтавському ГЗК відбулися кадрові ротації, тож присутнім на нараді були представлені нові очільники кількох підрозділів та цехів. Олег Горошко призначений на посаду директора з інформаційних технологій, автоматизації та зв'язку ПГЗК, виконувачкою обов'язків головного бухгалтера Наталія Валіуліна, Сергій Бивалін – директором фінансовим Полтавського ГЗК. На завершення оперативної наради Віктор Лотоус подякував керівникам цехів та їхнім колективам за плідну працю у непростий для країни час.
Всі ті негаразди, які йдуть в нашій країні, це все від слова війна. Вона принесла багато лиха не тільки людям на фронтах, не тільки людям ті, хто служить, не тільки людям ті, що загибли, але і з точки зору всіх наших виробничих викликів і тих таких важких обставин, це війна насамперед. Все остальне вирішиться, як тільки мир прийде на нашу землю, і коли ми переможемо, всі будуть процеси потім налагоджені. Тому віримо і дивимося в майбутнє з оптимізмом, а як по-другому? Так, Миколай, тільки з оптимізмом. Я вважаю, ми не в самих найгірших обставинах, тому потрібно працювати з трудовим колективом, Добувати залізну руду, возити її на дробарну фабрику, ремонтувати лінії, виробляти окатиші, а потім воно це все прийде само по собі. Тому я бажаю вам і займатися цим мирним трудом весь наступний 24-й рік, і не тільки 24-й рік, а й в подальшому. Я вважаю, що ви цього заслужили. Ви дійсно така класна команда, класний виробничий колектив, з якими з вами можна йти куди угодно. Бажаю вам всього найкращого. Да.